Не перемикайтесь, далі інформаційна програма «Місто» з Оленою Юдіною. Олено, доброго вечора.
Доброго вечора, Тамара.
Я розумію, що сьогодні в новинах ти не будеш говорити про українську пісню, але, напевно, про херсонських митців ти будеш говорити, так?
Так як завжди у наших випусках ми розказуємо не тільки про визначні події, а й про цікавих особистостей, на яких багате наше місто. Вся Херсонщина очікує на міжнародне театральне свято «Фестиваль Мельпомена Таврії». Готуються до нього і міські комунальні служби, вони вже латають дороги, а школярі висаджують квіти. Про ці та інші події сьогодні у програмі «Місто». У тисяча дев'ятсот тринадцятому році газета «Юг» повідомила, рішенням міського судді першої дільниці громадянки Сумкова, Козлова, Шолохова, Діденко і Больська, які виявилися крадійками паркових рослин, були засуджені до трирубльового штрафу із заміною його у разі неспроможності виплати арештом на один день. Газета «Южна Русь» у тисяча дев'ятсот восьмому році писала, в даний час закінчується будівництво яхт-клубу. У цій будівлі відводиться велике приміщення для учнів, які займаються веслувальним спортом. Зовнішній вигляд будівлі справляє приємне враження. Газета «Юг» у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році писала, що на сесії міської ради життєво важливе питання щодо ремонту доріг із-за відсутності єдиної думки серед гласних депутатів було зведене на нівець. У світі є дві біди, і одна з них – дороги. Як би неймовірно це не звучало, але іноді можна потрапити в аварію на абсолютно вільній дорозі, не порушивши жодного правила дорожнього руху і знаходячись у тверезому розумі та при добрій пам'яті. Така ситуація цілком реальна, враховуючи те, що в нашій державі хороша дорога, на жаль, виняток, а не правило. У Kherson, на жаль, їздити як по маслу теж поки не вдається. Про стан доріг у місті та їх ремонт далі.
У Kherson ремонтують дороги. Всі дорожні організації активно латають ями, яких після зими традиційно лишилася сила-силенна. У поточному році на ремонт доріг буде витрачено тридцять два мільйони гривень, із яких тринадцять мільйонів – субвенція із держбюджету.
В первую очередь задействованы организации на улицах и дорогах, которые ведут к выезду из города. Это улица Киндийская, Шоссе, улица Херсонская, улица Перекопская, проспект Ушакова, улица Илюши Кулика.
Попереду літній сезон, який покличе херсонців на дачі. Аби доїхати було зручно, в першу чергу й доводять до ладу виїзні дороги. Але тільки на ремонті цих доріг не зупиняться. Попереду величезний об'єм робіт.
После завершения работы на основных магистралях будем стараться привести в порядок и остальные улицы и дороги города.
І це ще не все. Міська влада підмітила, кількість транспорту у Херсоні стрімко зростає. Одночасно із перевантаженістю доріг з'явилася й інша проблема – не вистачає місць для паркування.
На улице Перекопской в районе собора делается парковка для автотранспорта.
Таких місць для паркування, обіцяє начальник управління доріг, в майбутньому буде ще більше.
Аби не відчувати вибоїн на автошляхах, деякі водії пересідають на інший транспорт, наприклад, водний. З кругосвітної подорожі на батьківщину повернулися українські яхтсмени Юрій Бондар і Андрій Губенко. Ці двоє довели усім, що нічого неможливого в житті немає, головне, аби було бажання. А найголовніше, здійснилася їх ще дитяча мрія. Зустрічала яхтсменів із навколосвітньої подорожі і Єлизавета Голобородько.
Кажуть, мрії здійснюються. І це дійсно так, особливо тоді, коли прикладаєш зусилля. Два з половиною роки яхтсмени Юрій і Андрій провели на дев'ятиметровій яхті «Купава». Вони здійснили мрію свого дитинства. Вони побачили весь світ.
Елена Василий два, Анна Ольга, Анатолий, добрый день. Меня зовут Андрей, нахожусь на парусной яхте «Купава» в кругосветном плавании. Сейчас вернулись домой, э, находимся в порту Kherson после двух лет плавания.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році яхтсмен Юрій Бондар власними руками збудував дев'ятиметрову яхту.
Принимаю.
І вже тоді він знав, цю красуню з міфічною назвою «Купава» чекає велике майбутнє. У дві тисячі дев'ятому році вона вийшла з Києва, щоб здійснити навколосвітню подорож. На початку експедиції на борту яхти було чотири яхтсмени, які прагнули побачити весь світ, але за різними обставинами вони не витримували і сходили на берег.
Мы вчетвером прошли по Южной Атлантике, мыс Горн прошли, Чилийскую Патагонию, прошли немножко по Тихому океану и улетели с Виктором Копайгородским из острова Робинзона Крузо. Дальше, дальше, ребят, ну, потому что мы находились там уже довольно-таки продолжительное время, ну, около полугода. Сами понимаете, что надо было У всех есть свои семьи, есть, то есть было куда уезжать.
Та все ж капітану Юрію Бондарю та яхтсмену Андрію Зубенку таки судилося здійснити свою дитячу мрію і довести всім яхтсменам України, що нічого неможливого немає. Вони подолали сильні шторми, зустрічі з піратами, їм довелося залишити сім'ї на два з половиною роки. Вони з усмішкою згадують ті хвилини, коли їм хотілося зійти на берег і залишити свою мрію лише мрією. Все позаду, і вони із задоволенням діляться враженнями.
Интереснейшее было по Патагония, это каналы, чилийские каналы. Интересно было, мы с Горн прошли, э, э, были на островах, с островах э, океане, э, значит, французской Полинезии, были на, в Индонезии, были на э, этом, э, Новой Зеландии. Ну, в общем, много интересного. Было очень интересно, когда проходили мимо пиратов, это было страшно. А все остальное было как бы интересно.
Ну, шторма, там танкеры, которые наезжают, там, э, пираты, ну, это все рабочее такое, это все повседневное. Это. Сказать, что это трудности были. Больше интересного было, чем трудного.
До рідного Києва яхтсмени Юрій Бондар і Андрій Зубенко повернуться героями, про яких говоритимуть у всій Україні. А на двадцятишестирічну Купаву чекає реставрація після навколосвітньої подорожі. І хто знає, можливо, вже зовсім скоро ми почуємо нові історії яхтсменів і оновленої яхти.
Рішення подорожувати чи ні і яким транспортом кожен може приймати сам. А от рішення суду є обов'язковим до виконання, і організація примусового виконання судових рішень покладена на виконавчу службу. Робота у співробітників служби непроста, адже у цьому процесі завжди є дві сторони – стягувач та відповідач. І якщо перший хоче отримати, то другому доводиться віддавати. Більше про роботу державних виконавців журналістам на прес-конференції розповіла начальник обласного управління Державної виконавчої служби Людмила Скапенко.
Їх служба складна і навіть небезпечна, тому працювати у ній можуть не всі, а тим, хто труднощів не боїться, доводиться іноді працювати за трьох. Кадрів катастрофічно не вистачає, каже начальник управління Державної виконавчої служби у Херсонській області Людмила Скапенко. Втім, навіть попри велике навантаження, виконавцям вдається тримати стабільні показники завершення виконавчих проваджень. Сьогодні в області тридцять три підприємства, які мають заборгованість із заробітної плати. На виконанні служби тисяча двісті дев'яносто три провадження на одинадцять мільйонів гривень. Повернути зароблені кошти можна шляхом накладення арешту та реалізації майна підприємств-боржників. Найбільше заборгували сьогодні ВАТ «Херсонські комбайни», ВАТ ха бе ка, фабрика «Красень» та комунальне підприємство «Радгоспзавод Янтарний». Щоправда, майно останнього нещодавно було реалізоване за чотири мільйони шістсот тисяч гривень. І цієї суми має вистачити на погашення заборгованості.
На сьогоднішній день, згідно повідомлення начальника Державної виконавчої служби, Виплачено по заробітній платі мільйон чотириста шістдесят дев'ять тисяч, на користь пенсійного фонду сімсот двадцять вісім тисяч. Ті кошти, які надійшли від реалізації цього майна, достатні для повного погашення боргів як по заробітній платі, так і на пенсійний фонд і Державної податкової інспекції.
Саме продаж майна цього підприємства викликало багато запитань. Людмила Скапенко пояснила, виконавча служба не має впливу на організацію, яка проводила торги. Вона була визначена після проведення тендерної процедури.
Тимчасове положення про порядок проведення прилюдних торгів з реалізації нерухомого майна. И в этом положении указано, что торгующая организация имеет право за свои услуги брать до пятнадцати процентов суммы с учетом эн дэ эс. Есть тендерная комиссия у нас. Каждая организация приходит на тендер. Они приносят, э, свои заявки на участие в тендере, что обязательно, и в конвертах подают свои, опечатанных конвертах подают свои предложения по поводу того или другого имущества. Сами суммы заранее не оговариваются. Это, это дело каждой организации личное. Ну, при, при всех, прилюдно, будем так говорить. Вскрываются эти конверты, смотрим, какие проценты предлагает та или другая организация за, вот, допустим, за янтарный. Их четыре. Четыре предложения. Три предложения было пятнадцать процентов, одно предложение четырнадцать процентов. Кого выберет, э, тр-, этот, исполнительная служба? Того, кого было четырнадцать процентов.
Державним виконавцям доводиться забезпечувати виконання різних рішень суду. Іноді це і виселення із помешкань, знесення незаконних будівель або забезпечення побачень батьків з дітьми. Рідко хто з відповідачів не чинить перешкод, тому часто, захищаючи права інших, державні виконавці самі залишаються незахищеними. І єдине, на що їм залишається сподіватися, це на розуміння з боку населення.
Міжнародне свято театрального мистецтва на Херсонщині має розпочатися двадцятого травня. Вже в чотирнадцяте на Херсонській землі проходитиме міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Десятки найкращих театрів України та зарубіжжя подали заявки на участь у фестивалі. Цього року у Kherson виступатимуть провідні майстри сцени з України, Росії, Білорусі, Молдови, Румунії, Азербайджану та Болгарії. Організатори фестивалю запевняють, подивитися буде на що.
Відбудеться.
Класичні та модерні вистави на новій театральній площі, під дахом театру, у лісі на пленері і, звісно ж, на великій сцені Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша.
Це буде просто піар-ходом, вже закінчили, п'ятдесят дев'ять пішло, а у нас уже з тридцяти днів, вже сьогодні двадцять вісім. Я маю надію, що все-таки кошти ми соберемо, і в мене ця я намагався з цієї ситуації будуть
Ось чим у кінці травня здивує любителів театрального мистецтва чотирнадцятий міжнародний фестиваль «Мельпомена Таврії». Участь у фестивалі цього разу візьмуть двадцять театрів з України, Росії, Білорусі, Молдови, Румунії. Азербайджан та Болгарія братимуть участь у фестивалі вперше. Всі ж інші є палкими прихильниками фестивалю і вже неодноразово представляли свої вистави на розсуд глядачів у Kherson. Господарі фестивалю представлять вистави вже діючу на великій дорозі, режисером якої є Сергій Павлюк, і нову. На фестивалі відбудеться її прем'єра «Дядюшкін сон». За постановку цієї вистави взялася Владислава Білозоренко. До речі, ця вистава має стати першою дорослою виставою у репертуарі Лісового театру. Міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії» відкриється двадцятого травня. На новій реконструйованій площі відбудеться гала-концерт із вогняно-водяним шоу. Над його постановкою вже зараз працює режисер театру Сергій Павлюк та естрадно-циркова студія «Джинрох».
Мені хочеться, щоб це шоу, коли воно відбудеться тут, ми хочемо потім його продовжити на Купальських зорях в Голій пристані. І хочемо потім в нашому лісовому театрі, який ми побудували і в минулому році от показали виставу, і тільки одну дитячу там зіграли, на превеликий жаль. Але зараз ми випускаємо виставу, яку маємо надію, що вона вийде і прем'єра відбудеться двадцять сьомого на Мельпомені. Це по Достоєвському «Дядюшкін сон», який робить Влада Білозоренко, і він спеціально позиціонується як вистава на пленері.
двадцятого травня пройде і перша вистава зарубіжних гостей, але не в рамках фестивалю, а в рамках гастрольного туру Республіканського театру білоруської драматургії. Конкурсний перегляд театральних вистав розпочнеться двадцять першого травня. Цікавим є те, що цього року на фестивалі працюватиме тільки журналістське журі, а також група відомих київських та московських критиків. У рамках фестивалю пройдуть наради директорів театрів, режисерські конференції, зустрічі драматургів та майстер-класи для акторів театрів. Цьогоріч запустять у роботу і інформаційний сайт «Мельпомена Таврії». Він транслюватиметься трьома мовами – українською, російською та англійською. Всі охочі зможуть на його сторінках поділитися своїми враженнями, пропозиціями чи зауваженнями. Бюджет цьогорічного фестивалю складе приблизно вісімсот тисяч гривень.
В этом году мы едва не вышли за океан в расширении. То есть у нас были контакты с Мельбурном. Вот, и у нас, да, коллектив из Австралии, русскоязычный, но, опять же, все вливается в финансовые возможности. Поэтому будем надеяться вот на пятнадцатый фестиваль, что мы им сможем перелет оплатить, и, может быть, как бы вот Австралия к нам доедет. Точно такие же у нас были отношения, например, словацкий коллектив из Кошица, София, Болгария, театр Кредо, который хотел нам привезти «Женитьбу Гоголя», спектакль, который они играют на девятнадцати языках мира. То есть один и тот же спектакль, но играется на всех языках. Играли в Королевском театре Шекспира в Англии, да? Но как бы контакты есть.
Невідомо, скільки в нас буде коштів, ми їх чуть зекономимо. Але на п'ятнадцятий вже сьогодні Сашко і всі сегменти фестивалю працюють на наступний ювілейний фестиваль.
У мене взагалі ідея зібрати п'ятнадцять країн.
Будут.
От хочеться п'ятнадцять країн, хай буде йти п'ятнадцять днів фестиваль, дві неділі.
Фестиваль «Мельпомена Таврії» розпочнеться двадцятого травня і триватиме цілий тиждень. За цей час всі охочі зможуть подивитися кращі театральні роботи митців України та зарубіжжя і насолодитися грою провідних майстрів сцени. Відкривається фестиваль постановкою Республіканського театру білоруської драматургії Янка Купала «Круги раю». Приймати гостей із різних країн вже готується Херсонський обласний театр імені Миколи Куліша. Скоро нова театральна площа перетвориться на центр розваг, там же наводять порядок. Днями наводили порядок на своєму шкільному подвір'ї і учні гімназії номер сім, які власним прикладом спільно з учнями херсонських шкіл показали всім, як насправді повинно виглядати шкільне подвір'я, щоб, дивлячись на нього, виникало бажання наводити порядок на всіх подвір'ях нашого міста.
Діти з різних шкіл Kherson зібрались на подвір'ї гімназії номер сім, щоб висадити на клумбі квіти і показати кожному, як має виглядати насправді шкільне подвір'я. Школярі з задоволенням взялися за роботу і розподілили обов'язки і допомагали один одному. А Олексій, який навчається в п'ятому класі, у свій день народження посадив перше дерево в своєму житті.
Впервые я все-таки сегодня взял лопату и <laughs> посадил первое дерево. Осталось еще мне дом построить, и буду <laughs> полностью мужиком на всю жизнь.
Організатором акції «Посадимо клумбу разом» став міський учнівський парламент. Спільними зусиллями школярів і президента гімназії учні підготували сорок видів рослин для висадження.
В прошлые года проводились эти акции, но более не так масштабно. То есть мы отбирали сразу лучшие школы, там смотрели, давали несколько, было несколько школ. И именно, именно в этих школах мы высаживали клумбы. А сейчас мы по всем городам, то есть начали мы с гимназии номер семь.
Мы рады, что начали именно с нас, с гимназии номер семь. Работают, принимают участие абсолютно все, от самых маленьких до самых взрослых, пятые, седьмые классы, одиннадцатые классы.
Буде гарна, я думаю, клумба. Гарна вона тим, що учні самі забажали її зробити. І вони сподіваються, що їх почин, який вони зроблять, буде ну, стимулом для інших шкіл, інших парламентів.
До старань дітей озеленити шкільне подвір'я приєднався і заступник міського голови Сергій Черевко.
Старое доброе правило и традиция, когда ребенок или молодой человек своими руками посадил дерево, или куст, или цветы, то уже сразу появляется привязанность к продукту своего труда. И э, вообще это свойственно молодежной среде, детской среде подхватывать какие-то инициативы.
Відділ екології також вирішив допомогти школярам у добрій справі і подарував п'ятнадцять дерев катальпи.
И я надеюсь, что эти деревья будут Радовать наших школьников. Вообще сейчас не только вот во дворе школы у нас высаживаются деревья, по всему городу. Вот. И в этом тоже участвуют школы нашего города, они помогают, откликаются. И все мы вместе сделаем наш город еще красивее, еще зеленее.
Кожен учень, який взяв участь у акції, вніс свою частку душі в красу шкільного подвір'я.
Пока буду учиться в отеле, буду ходить на такие мероприятия, принимать участие, помогать. Я сегодня посадила розочку, фиалки, нарциссы. На следующей неделе планируем в нашей школе создать такую акцию и тоже посадить цветы.
У сільському будинку культури селища Станіслав місцевий композитор Аркадій Сігарьов представив односельцям свою збірку пісень і цим немов відкрив їм своє серце, бо кожен твір – це ніжна, тонка лірика, яку слухачі сприймали серцем. Тому хочеться цей вечір у селі порівняти з весною. Як вона свою красу і енергію виплеснула на землю, так і піснетворець виплеснув красу і енергію своїх високих почуттів. З таким настроєм слухала пісні Аркадія Сігарьова і наш кореспондент Лариса Петрушенко.
Схоже, що в давнину іще люди, які жили в Станіславі, зробили тут щедрий мистецький засів. Дивно, і сьогодні, і тоді, коли зовсім не до пісень було, тут співали, грали, танцювали.
Я уже живу в Станиславе больше тридцати лет. Бежит время быстро, меняются времена, но традиции, музыкальные, творческие традиции Станислава, они живут и не меняются.
Не в Станіславі народився і Аркадій Сігарьов, але його музична творчість насочена саме красою цієї землі. Більше тридцяти років він і його дружина вчать музиці сільських дітей. На баяні він, на фортепіано вона. Пісні Аркадія Сігарьова дійшли й до таких співачок, як Ніна Матвієнко, та завжди під рукою рідна співачка, дружина композитора Любов Сігарьова.
І за ними у вічність я колись полечу, в небі зіркою стану, скрипалю, скрипалю.
«Мелодії мого серця» – так назвав автор свою збірку пісень, написаних із різними авторами. Але обирає він вірші, які йому до душі, аби і текст, і музика справді стали мелодією, яка б пішла від його серця до серця глядача.
Ну, то, що Аркадій Миколаївич написав багато пісень, але всі пісні, вони наскільки мелодичні, наскільки прості, наскільки вони, вони пов'язані е, з традиціями українського пісенного мистецтва, пов'язані з народним фольклором.
Вони співаються, вони запам'ятовуються, а це найважливіше для композитора.
Від пісні до пісні перед кожним розкривається лірична душа музикотворця, і кожного гортає приємна, тепла, чиста хвиля. Є ж бо такі люди, які своє життя присвячують творенню краси.
Скільки років знаю Аркадія Миколайовича і жодного слова від нього не почула. Сьогодні сиділа в залі і зрозуміла, що цій, цій талановитій людині не треба нічого говорити. Про неї говорить її творчість, мелодії його серця.
Твої, діти, пісні такі душевні, такі ліричні. Ось почув їх і переконався ще раз, що все приходяще, а музика і пісні твої вічні.
Кожен станіславець, що має голос для сцени, взяв участь у концерті, аби донести слухачам написане Аркадієм Сігарьовим. Старалися і дорослі, і діти, ансамблі, солісти. Той, хто не співав, говорив композитору хороші слова, дарував квіти. І подумалось, як добре, коли в серці людини є мелодія, та, яка тому серцю дає життя. Нехай вона й різна у кожного із нас, та головне, що вона є, як у Аркадія Сігарьова.
Розлилося чисте сяйво, сповнилися піснями гаї, на дворі порається весна. Кращої пори для творчості та хороших новин, мабуть, не знайти. Сподіватимемося, що благим буде і синоптичний прогноз на цей тиждень. Далі слово синоптикам. Зараз територія Херсонської області знаходиться в зоні потужного малорухомого антициклону, вплив якого триватиме до кінця квітня та на початку травня. На цей період очікується малохмарна сонячна погода без опадів. Вітер південного, південно-східного напрямку помірний – сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі становитиме шість-одинадцять градусів тепла. За даними управління охорони здоров'я Херсонської міської ради, за минулий тиждень у Kherson народилося п'ятдесят чотири дитини, двадцять п'ять хлопчиків та двадцять дев'ять дівчаток. Вітаємо батьків із поповненням у родинах, а малюкам зичимо доброї долі і щастя в житті. Нехай з їх веселим сміхом у дім приходить радість та втіха. До нас прийшла справжня весна, а відтак настав час здійснення мрій. Мріяти не шкідливо, навіть кішка мріяла про крила, бо їй хотілося спробувати кажанів. Пам'ятайте, все в наших руках, тому їх не можна опускати. Це була програма «Місто». До зустрічі, як завжди, на телеканалі «Скіфія».